Всім Ultralight. Друзі, якщо ви вибираєте тент, найкращий тент для гамака для себе і побачили ось це відео, то це все клікбейт. Бо я вважаю, що не існує такого тенту, який буде покривати всі ваші потреби. Не може, ну, звичайно, що можна вибрати тент, який буде універсальний, але не буде такого тенту, який буде і для ультралайт подорожей, так, і для складних погодних умов. Не буває такого. <clears throat> Ну, хіба що, звичайно, якщо хтось може користуватись, тоді так. Але в більшості випадків все ж таки ні. Я вирішив показати, які тенти у мене зібралися вже за 5 місяців. Вже 5 місяців пройшло, як мені стала цікава тема гамака. Звичайно, що я ніякий не профі. Я в цьому, ну, тільки-тільки трішки розібрався, і це для себе, і тому ділюся просто з вами. Це ніяке відео не навчальне, напевно, <laughs> бо я просто ділюся тим, що я роблю, а не тим, що вам потрібно робити. Тож вважайте, що ваше уявлення може відрізнятися від мого досвіду, який я маю. Так от, друзі, я тут зібрав 6 тентів. Один ще не доїхав, але най вже буде. Насправді у мене їх більше є, але це я зібрав тенти, які більш-менш відрізняються від себе. Тут, ну, всі тенти, вони не подібні на себе. Ну, <laughs> звичайно, всі тенти, але їхня конфігурація, як вони виглядають та що вони можуть, зовсім різне та інше. Є, звичайно, тенти, на які я вже робив огляди, а є тенти, на які не робив. А є тент, наприклад, який тільки ось зараз я побачив, який він офігезний, і, власне, хочу його трішки модифікувати та зробити, ну, мені здається, буде найкращий тент, власне, про те, що я казав, який може бути і ультралайт, і для більш-менш якихось складних погодних умов, але це все ще тести. А зараз просто буду йти і по декілька слів казати про тент. Перший тент, друзі, це тент Single від Leleka. Я робив на нього огляд. Це тент для людей, які насправді вже можуть ним користуватись. Це, напевно, не перший тент, який варто купити <laughs> для гамака. Це, мабуть, останній тент, який треба купити для гамака. Мені, я обіцяв, але мені з ним не вдалося прям побувати в якихось складних погодних умовах. Так, я був з ним в невеликий дощ, він не потрапив на мене. Але ж знову, Як я зараз всі тенти так встановлені, вони встановлені не зовсім для якихось складних погодних умов, тому що, звичайно, все буде нижче. Але просто для того я це так встановив, тому що було, ну, краще, можливо, видно. Тобто цей тент реально працює. Хоча Leleka каже, що він для гамака 2,80, ну, можливо. Але я використовував гамак 3 метри, і воно було ок. Звичайно, що все опускалось дуже низько до гамака. Мінуси цього тенту, плюси цього тенту 230 грам, але насправді він, мені здається, 200 грам важить. Але якщо навіть 230, це дуже офігезна вага. І справді можна робити ультралайт похід з гамаком. А мінус цього тента це, що він зроблений з одного куска тканини. Тобто він не клеєний, не шитий, один кусок, тільки зроблена діагональ і так далі. А що відбувається? Відбувається, що ось ці кути, а особливо один з кутів, він просто острий йде. І, власне, ось це дає таку небезпеку дощу потрапити вам в гамак. І тут, власне, потрібно на всі відтяжки його розставляти, натягати. І, в принципі, це дуже-дуже реально. Але треба розуміти, що він не для всіх. Такий тент зараз коштує у Лелеки десь 3500, кому цікаво, можна подивитися на сайті. Зараз, друзі, поїхали на наступний тент. Тент Sea To Summit. Тент Sea To Summit, я з ним вже ходив. Це <laughs> дуже потужний тент. Класний тент, особливо зараз, якщо хтось хоче ще купити його. Мені здається, що його більш не буде. Зараз він на знижках 3800. 330 грамів вага всього тенту. <clears throat> 3,40 він по довжині. Він проклеєний, всі шви проклеєні. На наступних тентах шви не проклеєні, їх треба проклеювати. З одного краю є два кути кріплення. Ось, власне, тут один. Це, напевно, для того, щоб трішки зменшити вагу цього тенту. 250 грамів, мені здається, він важить насправді, хоча пише 330. Якщо хтось хоче ще його придбати, можна власне, придбати за таку, ну, дуже-дуже офігезну ціну 3800. Насправді тут є така сама проблема. Ну, проблема, не проблема для мене, навіть не проблема, а питання. Ось цей кут, так, він іде один, там трішки іде все ж таки більший. Я не думаю, що вода може трапити, але Ось тут треба розуміти, що тут тенту є трішки менше. Це взагалі не проблема, <laughs> бо в цьому тенті в сингл було взагалі, <laughs> так, цей кут був дуже острий. Тут не такий. Я не був в ньому під дощем ні разу, бо просто неможливо стільки всього протестити в різних <laughs> умовах. Ще один мінус цього тенту – це його колір. Ну, <laughs> це якийсь жах просто. Ось були, є, не знаю, чи є, але були у Sea To Summit пончо тенти з таким, не знаю, салатовий такий колір, жовтий, який він. Ну, офігезний колір був, приятний до ока. Синій колір, ну це взагалі якийсь жах, просто жах. Але в загальному цей тент на зараз, мені здається, просто топ. Ну що, йдемо далі. Друзі, а зараз до великого тенту. Тент 3х3, встановлений по діагоналі. Це тент від Liteway. Тут я його встановив по діагоналі, тобто шов іде ось так, і його потрібно проклеїти. Але також в цей тент потрібно додати Ridgeline, коньковий шнур, щоб не було ось такої фігні, як ви бачите зараз, як він встановлений не дуже, бо я колись так його пробував встановлювати в непогоду, коли був сильний вітер, я його так і нормально не зміг встановити. Тож, якщо його так встановлювати, то тоді, ну, потрібен Ridgeline добре натягнутий. Власне, ось цей тент, про який я казав, це, мабуть, ось цей тент. Він, направду, може бути універсальний, тому що ви можете піти з ним в похід, можете взяти цей тент як груповий тент, можете взяти його як для гамака, можете, ну, будь-що можете піраміду з нього зробити, ось, тобто можете просто дашком <laughs> зробити. Ну, багато-багато різного. Це, власне, ось цей тент. Ціна цього тенту десь 6 там з чимось тисяч. Стосовно ціни тентів, так? Наприклад, якщо хтось каже, намет коштує там, условно, якась там боржава, коштує там 6 тисяч, і цей тент коштує 6 тисяч. Але не треба порівнювати, бо якщо хтось переходить на тент, тент для нього стає основним укриттям. Ну, от, наприклад, як цей буде і для гамака, і для походу, і для, не знаю, кухні, для багато чого. Якщо він перейшов, ця людина перейшла на такий тент, йому до спини буде на боржаву, правильно, і взагалі не намети. А боржава – це, мабуть, найтанший, один з найтанших наметів. Тож, якщо вам потрібно буде, хочете кращий намет, то вам потрібно буде викласти більшу суму, ніж, наприклад, тенти в 6, там, не знаю, 7 тисяч гривень. Цього тента також є така ж сама проблема, як кути. Плюс, якщо встановлюєте його по діагоналі, вам потрібно більша відстань між дерев. Тут, напевно, зараз, я не знаю скільки кроків тут, але достатньо далеко від дерева до дерева, і він майже впирається в дерево, там 20 сантиметрів. Тож це такий, власне, мінус. Але я ночував з гамаком тентом 3 на 3, просто розтягнувши 3 метри, і мені вистачило. Звичайно, якщо була б злива якась, то, можливо, там би якось було не дуже. А так як був якийсь там моросящий дождик, то це не було проблемою. Тож це, власне, тент супер універсальний, бо у нього багато відтяжок і, ну, і якось так. Тут я якось дуже довго затримався. Поїхали далі. Друзі, це тент від Leleka HUT, який я не так давно робив огляд, і цей тент я дуже хвалив, і я ним насправді дуже задоволений. Звичайно, якщо там найкращий тент, то це буде найкращий, можливо, найкращий тент для насправді поганих погодних умов, найкращий тент з тих, які у мене є. Бо, наприклад, якщо беремо, власне, дуже велику якусь непогоду, так, коли вітер, це не найбільший тент, я зараз покажу більший тент, але цей тент можливо просто встановити, тому що у нього є багато різних відтяжок і його можна встановити, ну, майже будь-як в різних конфігураціях. І він найбільш захистить вас в непогоду. Але він не дасть вам дуже легкості, бо він важить 620 грамів. Це найважчий тент з цих всіх. Коштує він 7800, щось таке там. Але якщо вам вага не потрібна, там 200-300 грамів і 600 грамів вас влаштовує, то цей тент, напевно, буде на всі випадки життя, бо його можна встановити, як я казав перед цим, його так само можна встановити, як і, власне, тент 3 на 3, але це можна встановити ще в більших конфігураціях, бо він дає більш можливості. Якщо хтось не бачив, давайте зайдемо всередину. Ось так, друзі, це виглядає. Ну, насправді дуже велик. Я трішки лоханувся і замість гамака взяв, власне, гамак для речей, тож якось так. Ось. Але сам тент, він має, ну, тут багато площини, і якщо комусь цікаво, можна подивитися огляд на цей тент, там він в різних положеннях є. І якось так. А зараз, друзі, йдемо до найбільшого тенту в моїй колекції.
Друзі, це тент від польського виробника Fly Hamak. Це перша частина. Я не показував цей тент, тому що все ще чекаю вже <laughs> 3 місяці. Чекаю від них гамак. Я маю надію, що вони врешті-решт пошиють. Чим офігезний цей тент? Друзі, я сказав, що це найбільший тент в моїй колекції, власне, так і є. 4,20 по коньку та 3 метри по ширині. Він зроблений як гамачний тент, тут немає зайвих відтяжок. Є 6 відтяжок, на 4 кілочка він ставиться. І все. Мені здається, що мінуси цього гамака, плюси, звичайно, є. Плюси найбільше – це <laughs> скільки місця під ним. Ну просто там нереальна кількість. Мінуси цього гамака я не розумію. Немає лайнлоків, немає лайнлоків тут. Ніде. І це просто буф. Ну, потрібно щось докуповувати, насправді, щоб натягувати нормально. Або якісь вузли якісь в'язати незрозумілі, хоча просто потрібно вставити лайнлок. Я тут, зрештою, вже вставив, але вставив лайнлок і шнур, який йде їхній, він не дуже, ну, він <laughs> виходить з лайнлока. Тож потрібно буде свої шнури поставити, та й буде все ок, доробити лайнлоки. І це дуже печально, що вони, ну, не зробили лайнлоків. Я взагалі не розумію, навіщо таке робити. Побачимо, скільки місця там є. Друзі, тут насправді дуже-дуже багато місця. Я кажу, наприклад, що ось цей тент від Лелеки, він насправді дуже там можна зробити захищеним його. Але, власне, ось цей тент, він дає, ну, просто якусь, ну, він насправді дуже-дуже великий. І його навіть можна впустити, я пробував майже до землі, і ось так. І там насправді на любу, напевно, погодні умови, але знову ж є момент, який тут не зробиш, як в Лелеці, в хат. Тут же немає дверей, дверцят. І, власне, коли буде, якщо буде, а може бути так, як я ночував на хребті, наприклад, так, вітер, власне, дув ось тут. <laughs> І дверцята, звичайно, що захищали. Тут такого не буде, але це я не думаю, що це якось там прям страшно-страшно, але він дає насправді дуже-дуже великий захист. 550 десь грамів він важить, трішки більш 500 грамів, напевно. 3 метри шириною, 3 метри завширшки та 4,20 за в довжину. Прикольно Fly Hammock тим, що можна на сайті у них вибирати довжину <laughs> від 3, мабуть, метрів до, власне, 4,20, що я і зробив. 7 тисяч десь він коштує. Знову ж, багато це чи ні. Якщо використовуємо тент, то це не багато. <laughs> Кожен тент буде коштувати менше, ніж якийсь там намет. Шви не проклеєні, але жодної крапельки не бахнуло. Але все одно треба його проклеїти. У мене ще не дійшли до цього руки. Друзі, а зараз перейдемо, я покажу вам мій найкращий тент. Власне, цей тент мій найкращий тент, але є з нюансом. Я, власне, цей тент хочу доробити. Хочу його зробити трішки інакше, щоб він був трішки більший. Але, друзі, зараз в ньому спокійно можна йти в похід, навіть в умовах більш-менш таких більш-менш важких. Вага цього тенту 180 грамів разом з відтяжками. Це просто пуф! Це суперовий тент. Коли я його придбав, а придбав я його, це Cumulus тент, також польський виробник, придбав я його, помилився, бо думав, що це тент для походів, а цей тент для, власне, гамака. І він у мене лежав дуже давно, рік більше. Але потім, коли я увлекся гамаками, я <laughs> думав, о, супер, він у мене вже був, але я його тоді недоцінив. Але вже зараз, коли я пробував знову його використовувати, ну, мені здалося, це просто супер. І його, як він зроблений, зроблений він бомбезно. У нього немає таких проблем, як у тента Single від Leleka, як частково від Sea To Summit та як тенту 3х3. Зараз покажу. Як бачимо, одна сторона у нас тут менша, інша більша. Так само з іншої сторони, тільки зеркальна. Так? Там менше, тут більше. Що це дає? Це дає, як, наприклад, у Leleka або в тенті 3х3 іде відразу гострий кут, тут він іде в сторону, так, що дає гамаку тенту Можливість більш захистити гамак. Спочатку я був так дуже скептично налаштований на це. Значить так, спочатку він мені насправді сподобався, потім я подумав, ну якось це воно ну, буде не дуже захищено. Зараз я офігіваю з цього тенту, бо він насправді дуже офігезний. Як я вже казав, тент за високо, але при непогоді, коли погода буде дощ, так, я його опускаю майже до гамака, і ось це ще більш де робить площину під тентом. І це ну просто настільки просто і настільки він офігезний. Шов також не проклеєний, жодної каплі ще не трапило. Проблема багатьох тентів в чому? Що коли ти розтягуєш, натягуєш його, робляться видні такі малесенькі дирочки, так? Але, наприклад, Liteway це виправив проблему. Але у інших є така проблема. Власне, в цьому тенті та в польському тому Fly Gamak та Cumulus немає такої проблеми. І це ну, реально, реально супер. Він 3,10. Цього ну, вистачає, але я хотів би його бачити десь там 3,5 метри завширшки. Так само додати трішки тут, трішки там. І тоді, мені здається, він буде важити десь грамів 200, при тому всьому, що він буде більш захищати гамак, і він насправді тоді буде для більшої кількості людей. Друзі, це все, що я хотів вам показати. Якщо комусь цікаво, лінки на всі гамаки будуть в описі до цього відео. І, можливо, десь я там помилився в грамах, в ціні, можна побачити вже по лінку, коли перейдете на сайті. І на кінець також хочу подякувати компанії Leleka за всі гамаки, які є під цими тентами. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.